У передостанній день літа футбольний клуб «Буковина» вдома приймав сумську «Вікторію». Перші небезпечні моменти команди почали створювати ще в першому таймі. Втім, на перерву футболісти пішли, так і не забивши жодного м'яча. У другому таймі продовжували атакувати господарі поля. Рахунок у матчі жовто-чорні відкрили на сімдесят восьмій хвилині. Автором першого гола став капітан команди Богдан Бойчук.
Це перша перемога на домашньому стадіоні, то тому дуже приємно порадувати вболівальників і себе, і з гарним настроєм будемо готуватися до наступних матчів. Найважчим, напевно, було забити гол. А так в цілому матч ми контролювали, здається. Ну, будемо розбиратись. Треба було раніше забивати, щоб трошки легше було.
Наприкінці матчу Буковина створила ще декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. На вісімдесят дев'ятій хвилині Віталій Дахновський чітким ударом з кута поцілив у ворота гостей. Гра завершилася із рахунком два нуль.
Ну, я рахую, що треба поздоровити Буковину. Вони дійсно сьогодні добре грали і заслужено перемогли. Зробили на нас такий тиск дуже чудовий для них, от, а ми нічого їм не змогли противопоставити. Хоч, хоч можна було дотягнути гру до нічиєї, але то було важко зробити.
Грою жовто-чорних залишився задоволений і Сергій Шищенко. Він зауважив, хоч вдалося не все, втім маємо результат, на який Буковина заслужила.
Хочу подякувати нашим вболівальникам, які прийшли в цей день підтримати нас на стадіон в таку спеку, в такий не дуже зручний час. Я дуже задоволений діями футболістів. А те, що ми планували, воно десь епізодично вийшло в нас. Дуже хороша команда «Вікторія», як у них і по шість, по сім захисників були в лінії оборони. Тому <clears throat> я дуже вдячний хлопцям, що ми дотиснули команду і здобули таку а, дуже класну, впевнену перемогу.
Завдяки перемозі над сумчанами Буковина має у своєму заліку вісім очок і займає третє місце в турнірній таблиці. Наступний домашній матч жовто-чорні проведуть дванадцятого вересня. Вдома прийматимуть футбольний клуб «Чернігів». А Буковина-два вже третього вересня у рамках шостого туру другої ліги зіграє свій наступний домашній поєдинок з вінницькою командою «Нива». Початок гри о тринадцятій тридцять. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.